Доброго дня, шановні колеги. На порядок денний у нас винесено дев'ять питань. Перше питання про внесення змін до рішення сорок третьої сесії Ясінянської селищної ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі п'ятсот двадцять сім про затвердження бюджету Ясінянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік змінами. Будь ласка.
Відповідно до пункту двадцять три статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, статті двадцять три та пункту сім статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України, враховуючи постанову Кабміну України від двадцять п'ятого вересня двадцять п'ятого року номер дванадцять одинадцять про деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти, виносяться такі зміни. Затвердити зміни до обсягу доходів бюджету селищної, бюджету селищної громади на двадцять п'ятий рік, видатків бюджету селищної громади на двадцять п'ятий рік у межах змін загального обсягу доходів і видатків, фінансування бюджету селищної територіальної громади, затвердити зміни до додатку два рішення сесії селищної ради про бюджет Ясінянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік у розподілі видатків селищного бюджету на двадцять п'ятий рік, затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів на двадцять п'ятий рік, затвердити зміни до обсягів капітальних вкладень бюджету у розрізі інвестиційних проєктів, затвердити зміни до переліку видатків бюджету селищної територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм, додатки один, шість і три один до цього рішення невід'ємною частиною. Контроль покласти на бюджетну комісію. Відповідно, у нас є постанова Кабміну про деякі питання е, про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Нам виділена субвенція на харчування учнів у сумі мільйон чотириста п'ятнадцять тисяч сто гривень. Відповідно, у нас і спрямовує як і в доходах, так і в видатки. Буде на харчування учнів К Ф К сімнадцять нуль два на продукти харчування мільйон чотириста п'ятнадцять тисяч сто гривень. Відповідно, з місячною розбивкою із жовтня по грудень по чотириста сімдесят дві тисячі сімсот гривень на місяць. Жовтень, листопад, грудень. Це по наших е, доходах. Відповідно, відносяться е, зміни у видатках не тільки за доходи, а за рахунок перерозподілу. В зв'язку з зверненнями, які до нас поступили, спрямовується перерозподіл зміни із благоустрою, із К Ф К двадцять два сімдесят п'ять дев'яносто п'ять тисяч спрямовується на функціонування В Ж К П на заробітну плату дев'яносто п'ять тисяч. Це по жовтню місяця. Там є його звернення, йому до кінця року треба шістсот п'ятдесят тисяч. На жовтень закриють дев'яносто п'ять тисяч, поки ми погодили. А там далі листопад, грудень.
Але листопад Грудень у нас лише відходи.
Так, буде частина є,
Ну, там уже там менша сума, там в районі п'ятсот уже буде.
буде менша сума, бо там бачите п'ять, так.
Ні, а як, як мінус дев'яносто п'ять, там вийде в районі чотириста, там не шістсот п'ятдесят, бо дівчата перепровірили, там в районі п'ятсот нам не хватало до кінця року.
Ну, у них там з відходами вивезення було питання, але закривали за то за хату, так.
Ну, по відходах, по відходах у нас станом на сьогодні ми боргуємо двісті шістдесят тисяч, до кінця року ми з
Кому боргуєте? двісті шістдесят тисяч.
Івано-Франківськ на вивезення, але е, плюс-мінус до кінця року ми будемо мати з освіти по актах, з населення ми витягнемо до триста тисяч.
Івано-Франківськ. Угу.
Але до кінця року ми по-любому ще десь одинадцять-дванадцять машин возьмемо, це ще двісті сорок тисяч. Ну, там, там вже якщо в крайності, то я думаю, що вони почекають і до наступного року. Працюємо не перший рік, питань не було. Якщо би там вже дуже критично було.
Тепер по заходах соціально-економічного розвитку у спецфонді мінусується тридцять чотири тисячі триста. Вони всі спрямовують на нарахування заробітну плату на органи управління. Там у нас немає на нарахування шістдесят п'ять тисяч виконання. В зв'язку з тим лікарняними і декретними у нас там не вистачає на заробітну плату і на нарахування. І відповідно у, у, внутрі для придбання камер, відеокамер із послуги двадцять два сорок знімається тридцять тисяч, спрямовується на придбання двадцять два десять.
Камери куди йдуть?
Камери на Костерівку і мають бути тут у парку.
Кострівку там документи внизу проект.
Я розумію, то я буду.
І тут вже розпродали е, те спортивного майданчика під селищну раду. То все
Вкрали.
Розетку, розетку наверху розбили вщент, що нині
машини. То то взагалі нас не
Та перед
робить.
знаю.
тим, перед тим трубу вкрали з
Для людей сі робить вроді і на...
Ні, лавиці ломлять, то там треба
майданчика.
То то...
Нині Шаповалу так, що аж розетку треба для сьогодні для ярмарки.
по-любому.
Виліз, а там повністю розбите все.
Я зранку я
Ну, ми мусимо це робити, ці віднови, ви розумієте.
Да.
Це, це категорія, от знаходиться от паршива вівця, котра, котра все стадо.
Mm.
І зато,
То ви ще добре в поліцію трошки.
ну от, але поліції треба якісь дати, ото як дамо зараз камеру, тоді якийсь є шанс, то хоча,
Це...
Та вони патрулюють хоч би вечором.
Ну, але без камер теж можна звертатися, що воно...
хоча б зараз, зараз.
Бо там відверто.
Ну, однозначно.
Відверто.
Заяви ви маєте писати, однозначно. То, то на чому балансі зараз стоїть оця, це обладнання?
Дев'ять машин з лісом, дев'ять моторками. Тут немає якісь.
На чи, хто балансоутримувач? Оцеї площадки і на Костарівці.
Селищна рада.
Так, все ж справа.
Ну, конкретні є відповідальні особи чи нема?
На Кострівці там не завершений проект.
Та треба то просто
А
Ну, та, воно, воно має встати, хтось має однозначно, ви маєте її поставити на баланс.
вияснити, запитати. На облік будуть ставити на баланс, та ти буде поставити так.
І тоді воно у вас буде чоловік, котрий відповідає, написав заяву, і на основі заяви, бо то опять же, ми прийдемо зараз в поліцію. Ідіть нам розберіться, заяви нема, поліція скаже, слухайте, другі ви мої. Дивіться, що, що, на основі чого я маю реагувати.
Ні, та тут навіть не в цьому питання, якщо можна я скажу.
А в чому?
В тому, що діти вечором, бо я десь з малим ходжу, Вони там безпреділять. Поліція проїжджає, вони навіть не стають.
О, чесно хотіла казати, думаю, мовчу, бо була свідком такого.
Розумієте? Вони ж патрулюють. Моторками заїжджають туди, я се сварив, кажу, ти куди їдеш?
А вони собі йдуть, куди йде машина великами.
Там такі.
Там, де треба.
Там, там.
Е, ви розумієте, для того, щоб ми поклали все у свої рамки, мусить бути певна якась процедура. Розумієте, хтось на щось закриває очі, на щось бігає за тим усім. Це ми все прекрасно розуміємо. Але для того, щоб був якийсь конкретний результат, от ми мусимо йому написати заяву. І він на ту заяву зобов'язаний реагувати. І він вже не скаже, та я то то таке, і не поклав до сторони, або сказав, та мені ніхто нічого не казав. Розумієте? Зато, Андрійко, я розумію, за що ти говориш. І розумію, як система працює, дуже добре розумію. Може, через надто. Але в той же період, аби було якесь реагування, написали, от вони приходять, просять у нас кошти. І ми говоримо, шановні, ми вам написали заяву, у нас отам розбили ото, то й то. Яке реагування було? Ніяк, ну видите, реагування нема, а кошти ви просите, щоб з бюджету не виділяли.
Та так, а як нема заяви, то
А як нема заяви, ти нікому нічого не скажеш. То зато я говорю, це треба класти на баланс і доводити то до логічного завершення. І все буде нормально. І десь ота одна дитина, котра є, їде трошки об'ясни, що ну то для тебе зроблено, не для когось. Може, через якийсь період хтось щось порозуміє, того що інакшого виходу немає. Далі.
Так, далі знімається перерозподіл спрямованих коштів, що ми на будівництво ЦНАП, на фінансування спрямовували три мільйони п'ятдесят.
Так.
У зв'язку з тим, що цього року ще немає використаних коштів, у нас тільки виділили один мільйон по надзвичайній кредитній лінії. У нас спрямовано було на п'ятдесят відсотків, бо двадцять відсотків П Д В ми маємо сфінансувати. Там кошти цього року не будуть у зв'язку, що ще тендерна процедура проходить, в зв'язку з зміною адресу.
Угу.
І у нас там кошти не будуть використані, ми перерозподіл робимо. І спрямовується на будівництво нової лінії електровуличного освітлення в Стебному. Ми спрямовували були сто сімнадцять тисяч на експертизу П К Д, а тепер на кошторисну вартість. Загальна кошторисна вартість дев'ятсот тридцять тисяч сімсот п'ятдесят сім гривень. З них нам потрібно спрямувати вісімсот тринадцять сімсот шістдесят знімається з будівництва. І також для е, спрямовується з будівництва ЦНАПу мінусується мільйон шістсот шістнадцять тисяч чотириста шістдесят дев'ять гривень на е, капітальний ремонт даху села Кваси. Там потрібно мільйон вісімсот шістнадцять тисяч чотириста шістдесят дев'ять гривень. І плюс до того ще знімається школа з видатки на підтримку В П О сто тисяч і сто тисяч заходів по надзвичайних ситуаціях, які не використані цього, цього року.
Школа.
сто тисяч. І мільйон вісімсот паде на капітальний ремонт даху Кваса. Там терміново потрібно.
<clears throat> Далі ще по школі знімається з послуги п'ятсот тисяч і спрямовується спецфонд на капітальний ремонт котельні Ясінянської С О номер два. Там не вистачає, бо ми спрямували були попередній раз.
Угу.
чотириста вісімсот дістали ми субвенцію і п'ятсот тисяч на е, то котельню.
Так. Це проект, проектна документація, чи, чи вже йде на будівництво?
На роботу.
Ні, це поки що лише на проектну документацію, тому що ми не можемо розпочати проектну документацію, поки не будемо мати коштів для реєстрування договору.
Угу.
Але є попередньо прорахунки, були три підрядчики, які прораховували.
Освоїв.
Ну, суми різні бувають, ми беремо те, що більш оптимальніше. Там суми від мільйон сімсот до чотири з половиною мільйонів, залежно яку ми установку хочемо. Е, система опалення в другій школі вже в критичному стані, вона, коби Бог поміг, до зими дожила. Попередньо ми, Андрій Іванович звернувся в обласну військову адміністрацію, нам виділили вісімсот тисяч, потім на попередній сесії ми виділили чотириста тисяч, викидаємо, зараз ще нам треба мільйон сімсот, мільйон вісімсот для того, щоб, ну, не маємо точної ціни, бо не розуміємо, що експертиза скаже. От в чому проблема. Але є кошторис розроблений, поки що ми...
Ці, про, ці, що розробники проєктів, вони мають історію свою?
Е, перша школа.
Угу.
Робили нам модульну котельню.
Ну, тобто, я, я до чого вас підводю? Тобто, аби ми не, не взяли якогось кота в мішку, що він дасть нам а, ціну, тобто, потрібно, так, так, все, все.
Ні. Ми співпрацюємо з тими, кого ми бачимо результати цей. Перша школа Чорна Тиса, є два підрядчики, які робили. Е, третій робив колись е, лікарню. Теж ми звернулися, вони нам прорахували. Єдине там, що ми хочемо відмовитися від вугілля у другій школі, прийти на дрова або на пілети. От в чому проблема, тому затримка із цим іде.
А ви думаєте, що ви зараз встигнете перейти на це все?
Ну, думаємо, що так.
Досить ризиково.
Ну, якщо ми беремо універсальний твердопаливний котел, то ми ще допалимо тим вугіллям, що ми маємо.
Так. І скільки його стане, на який період?
Десь до лютого місяця. По попередніх розрахунках. Я думаю, що за листопад, грудень ми перейдемо, якщо ми зможемо це, бо проблема зараз в чому постала? Для того, щоб купити новий котел під замовлення, його потрібно півтора місяця чекати. Це одне. Друге, для того, щоб замовити котел, треба п'ятдесят відсотків передоплати. Згідно з законодавством, ми не маємо права давати передоплати. Це треба шукати підприємця, який віддасть свої гроші. Ну, розуміємо процедуру. От в чому проблема.
Ну, тридцять процентів не можна давати передоплату.
Ну, а там вони питають п'ятдесят.
Там ну, це нереально. Ні одна, ні одна бюджетна організація це не зробить.
Не, не можемо таке зробити. От, от в чому цей, але
І то, і то, і то тридцять, це буде питання, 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 питання не буде, що тут казна може не пропустити це.
І то гарантія треба.
якщо б ми були знайшли ці кошти ще влітку, може би щось було за це. Я звертався два рази ще влітку за це, коштів не було, нема перевиконання, нема коштів. Ми написали з Андрієм Івановичем листа в адміністрацію обласну, ну, скинули нам вісімсот. Якщо б вони були одразу у вересні, нам дали ті суми, які ми запитали, мільйон сімсот, ми б зараз були вже той проект реалізували. Ну, надіюсь. А так мусимо якось шукати, шкрябаємо звідки можемо ці кошти.
Ми тут маємо два котли.
Один.
А другий що не, не...
А другий, він, він для підтримки чисто системи.
Ну, питань нема, резервний котел ми маємо.
Він для підтримки, він сто кіловатний.
Ага.
Він чисто, аби система в разі чого, якщо би накрився, аби не замерзла, він просто це, він не потягне цілу школу.
Аби ви просто не заморозили. Ні, ні, я маю на увазі просто-напросто, що якщо буде якась аварійна ситуація, то чи ми маємо чим там перекрити?
Є чим перекрити, але ми не мусимо, не можемо розчитувати на то все, того, що він, він навіть не, не, його навіть не пробували вводити в експлуатацію для роботи.
Ні, ні.
Він чисто запустили його, він працює, але ним ще не користувалися, тим котлом допоміжним. Він новенький стоїть, можна сказати, що і не, і не киваний ще.
Я би його спитав.
Ну, Дмитро Дмитрович, не було такої можливості, це раз. По-друге, не знаємо, як себе поведе. Він роки стоїть теж, десять років його поставили один той великий.
От, тому я вам за то й говорю.
Ми його запустили, ми його прогріли, він працює.
От,
Але як він себе поведе в морозах, ми не знаємо.
от, от, от за, дивіться, от зараз ми не маємо таких великих морозів. Це є моє, ви керівник. Опять же, ви приймаєте рішення, ви за це все відповідаєте. Ми прийшли просто вам порадити. Комісії задача це не сидіти вам нав'язувати, того що відповідаєте за все ви. Але от зараз, поки нема великих морозів, опалювальний сезон вже се почав, я як на вашому місці, я би його попробував.
Так ми його попробуємо. Дивіться, я
Оце о, да, розумієте? Аби ви знали, бо от стане мороз, і туди ми почнемо бігати. І будуть вам кочегарі розказувати, що в нас є шанс заглушити, як мені де сказали у Рахові. Що ми маємо шанс зараз закрити котельню, та й місто неї.
перед початком опалювального сезону кожного року ми обидва котли тестуємо, як і малий, так і великий.
Все тоді.
Я кажу за те, що ми не знаємо, як він себе поведе при великих морозах, чи він буде мати сили це все, бо ми такого його не, не тестуємо.
Він не буде мати. Ну, естественно, він не буде мати того, щоб сама, сама, самі технічні дані його менші. Це питань нема, це ми розуміємо.
Так. А так він повністю сто відсотків працює, за це я кажу.
Все. Добре, все, поїхали далі.
Так, і в нас ще ми спря- переспрямовуємо з послугів по терцентру дві тисячі п'ятсот п'ятдесят на комунальні послуги, оплату комуналу за вивезення відходів дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. І все, на зміні більше нічого немає.
Ясно. Є якісь питання? Хто за те, щоб прийняти рішення і винести на сесію селищної ради, прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання у нас. Так, про внесення змін до програми на двадцять п'ятий рік. Так.
В програмі «Турбота» там у нас є питання, наприклад, сім'ї е, військового, ми даємо три тисячі гривень. Самому військовому, якщо все нормально, п'ять тисяч гривень. А якщо є поранений військовий, то ми даємо десять тисяч гривень. Нам треба просто суму внести від трьох до десяти.
Угу.
Аби не було конкретики.
Аби не було ніякого, би казна не мала. Це одна така зміна у нас від трьох до десяти тисяч.
Зараз чисто в програмі візьмемо.
Ну, у нас усе, у нас тільки це одна зміна.
Я порозумів. Хто за те, щоб прийняти, винести рішення на сесію, прошу голосувати.
Мгм.
Рішення прийнято. Дякую. Все, наступне питання. Так, про внесення змін до штатного розпису Ясінянської ЗОШ першої третьої ступені е, селищної, Ясінянської селищної ради. Що у нас?
Перша школа. Ми запускаємо котельню, повністю вводимо в експлуатацію. Відповідно, потрібно внести зміни до штатного розпису. Я також просив і знайти кошти для того, що ми не маємо закладені на заробітну плату. Ну, але поки що теж з цим проблема. Там ще якісь є залишкові, що ми цей рік зможемо про... заплатити. Ну, нам потрібно три ставки, якщо не помиляюся, кочегарів і пів ставки ще додати на опалювач на рік, той, хто коле дрова.
Мгм. Ясно. Однозначно, це, це треба зміни зробити, бо інакше толку з того, що ми робимо електрику.
В них до цього часу було опалення на світлове, зараз воно ще лишається один корпус, два корпуси, перепрошую. І два корпуси ми вже повністю завершили опалення, перейшли на твердопаливний котел, на модульну котельню, яка там в класі душно.
Е, супер. Е, скажіть мені таке, грубки ви лишаєте?
Ми нічого не, не знімаємо.
Все, електрику ви і все, молодці.
Навіть, навіть електроконвектори полишали.
Лишайте і най воно буде, воно, розумієте, навіть на демонтаж вам треба додаткові кошти. А так най воно стоїть, воно не заважає, я вважаю, в тому класі, і най воно собі стоїть. Не дай Бог щось, ми маємо резерв. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Рішення прийнято одноголосно. Так, наступне питання. Про внесення змін до штатного розпису К П П Ясінянської первинно-медичної санітарної допомоги Ясінянської селищної ради.
Дмитро Дмитрович, ми в попередньому штатному розписі не включили опалювачів. Тому прохання зараз включити їх в кожну амбулаторію по одному опалювачу.
Це все розумію.
Це все, що зміни в штатний розпис.
Угу. Я розумію. Як у вас в загальному зараз іде?
Дуже добре. Ми маємо вже фінансування, яке забезпечує повністю заробітну плату, діяльність. Я думаю, хто відвідує амбулаторії в селах, бачить, що йдуть ремонти, де практично капітальні, де завершений ремонт. Ну, я думаю, що всі задоволені, тому що повністю всюди поновлено оснащення, всюди ремонти йдуть, і заміна дверей, і приміщень, всього, всього, ну, одним словом.
Ви моніторите населення, що як населення до цього, як лікарі, ці всі моменти.
Та лікарі, ну, взагалі, таке питання, знаєте, е, стидно й озвучити, що куди Рахівський Ц П М С Д дівав гроші.
Ми ж, ми, ми ж, ну, я, ми говорили це з самого початку.
Розумієте? Ну.
Коли ми є тут, на місці, ми їх розподілимо тут на місці. А якщо він є великий, то, то він розподіляє першу ж ієрархію, він буде розподіляти там, де буде центр. Це закономірність людська, ми від цього нікуди не дінемо.
Ну, аби ми розуміли, що ми створені в лютому, і зараз у нас десятий місяць, це вісім місяців нашої роботи, повністю замінено оснащення, е, оргтехніка, лазіщина, кваси, ремонти зроблені, ремонти йдуть, хто ходить в лікарню, бачить, що там, де у нас колись були педіатри, де сидить Марія Степанівна і Ключівська Олена Васильівна, там практично йде капітальний ремонт приміщень. Завдяки нам, завдяки вашим коштам, завдяки підприємцям, які підключаються, бо бачать, що робиться і де діваються їхні гроші. Ну, спільними зусиллями, зрозуміло, воно все і робиться.
Хорошо.
Ну, у нас один етап залишився, це акредитація, яку ми маємо пройти в листопаді місяці. Ми зараз подаємо заявку, і якщо заклад буде акредитований, то ми першу категорію ми маємо отримати, то ми будемо могти брати інтернів. Якщо в громаді буде лікар, який закінчує заклад сімейна медицина, то він вже буде могти інтернатуру проходити у нас.
Це добре, це ви будете мати спеціалістів.
Так, тобто ми будемо готувати вже кадри на заміну лікарям, які з досвідом.
Супер. Добре. Хто за дане питання, щоб винести на сесію селищної ради, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання. Так, про затвердження статуту Ясінянського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Ясінянської селищної ради. Значить, ми маємо проект рішення, маємо статуту. Що в статуті ви поміняли?
Ну, слухай.
Сидіть, сидіть, що ви, що ви встаєте?
То, е, Дмитро Леонідович, просто потрібно внести КВЕД, який буде е, реєстрований у штатний.
Сидіть собі.
Це нічого не міняється, просто послуги не було.
А що, кведа такого в нас не було?
Да.
Це гроші ходять за
Це по асистенту за дітьми, які батьки мають обслуговувати.
Ага. Питання є? Дякую, гарно. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Дякую. Так. Про затвердження, так, про внесення зміни до положення у службу справ дітей Ясінянської селищної ради.
Олена Юріївна.
Будь ласка.
Це, це в зв'язку з тим, що нам передали повноваження усиновлення та і прийомні сім'ї з району, нам е, треба змінити положення про службу і винести в нові редакції.
Що це змінює у положенні?
Е, Ми усиновлюємо, будемо не було.
А в нас не було усиновлення, а тепер ми, а тепер ми усиновлюємо.
Не, і прийом, так, так, е, так, так.
Все зрозуміло.
Усиновлення і прийомні сім'ї.
Все добре. Є якісь
Мгм.
Є прийомні сім'ї?
питання?
Є прийомні сім'ї вже?
Так, у нас три прийомні сім'ї, у нас, а патронатних у нас немає, а при- на прийомні є у нас.
І як у нас?
М, Нормально, нормально.
Нормально.
І усиновлення в нас є, все в нас є.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Так.
Наступне про, про
Скажіть Саші, най йде сюди.
Угу.
затвердження типового договору узуфрукту комунального майна Ясінянської селищної ради.
Це я доповім. двадцять восьмого серпня е, госпо- відмінили Господарський кодекс України, згідно чого, якщо нам на- потрібно би оперативно керувати нашим комунальним майном, ми не маємо на що посилатися, відповідно, не маємо як його пере- передати.
Да.
Тому ми в зв'язку з цим введенням е, є такий договір узуфрукту, відповідно якого ми можемо передати наше комунальне майно чи від-, чи відділу освіти, чи територіальному центру, і ми заключаємо відповідний договір. Він є типовий, лише просто ми затверджуємо, це є роз'яснення до законодавства, а, просто його треба прийняти на нашу місцеву.
Угу. Ясно. Хто за дане питання, щоб винести на сесію, прошу голосувати. Наступне. Так, е, про створення комісії з визначенням розміру та відшкодування збитків власників землі та землекористувачів на території Ясінянської територіальної громади.
Так, доброго дня. Е, До нас прийшло клопотання від Рахівської районної адміністрації, що потрібно створити такі відповідні комісії. Е, Комісії створюються у зв'язку з тим, що в разі викупу якоїсь земельної ділянки для суспільної необхідності повинна спеціальна комісія діяти, і вона визначає вже, яка сума, і проводиться експертна грошова оцінка на компенсацію, ну, тобто земельної ділянки. І також це може бути у тому, комісія також може працювати у разі, якщо е, є суб'єкт господарювання, який використовує земельну ділянку, але земельна ділянка не перебуває в оренді, ну, тобто не оформлює правовстановлюючі документи, не оформляє земельну ділянку в оренду, тоді комісія може е, йти до таких суб'єктів господарювання і роз, е, розраховувати розмір збитків за останні три роки. Тобто нараховувати згідно нормативно-грошової оцінки, проводити обстеження і за останні три роки може нарахувати плату за оренду. У комісію пропонується такий склад комісії: голова комісії Тимощенко, заступник комісії Сеник, начальник фінансового відділу, секретар комісії Титаренко, член комісії Пальчук, це головний спеціаліст відділу персоналу та правового забезпечення, старостинські округи, тобто старости, і представники головного управління Держгеокадастру, і представник Державної податкової служби за згодою. Ну, тобто, в разі, якщо є такі ситуації, де треба нараховувати, має бути з податкової і Держгеокадастру.
Ясно. Є питання якісь? Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Дякую гарно.
Так, наступне. Про затвердження розпорядження селищного голови на міжсесійний період.
Там,
Я думаю, що тут Андрій Іванович сам доповість, що, що він приймав і як. Хто за дане питання, щоб винести на сесію, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно.
там я зібрала відповіді, які нам прийшли на наші звернення.
Так, це у нас так, хто пише такий Комітет Верховної Ради України з питань енергетики та житлового планування. Так, Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства України. Ну, я поняв. Відповідь, відповідь така, що аби, аби відповісти.
Але була відповідь.
Да. Ну, там все одно щось треба буде рішати, тому що якщо ми не рішимо зараз, не придумаємо якийсь механізм, то для нас буде досить складно. Тим більше, що якщо ми говоримо про ліси України, вони перейдуть зараз в акціонерне товариство, то там буде, я думаю, що ситуація ще найскладніша. Тобто нам треба сідати, буде щось думати, того, що все одно, як би ми не казали, надходження із лісової галузі це є основне надходження. Так, є ще якісь питання? Ми всі питання вичерпали. Я дякую всім за проведення комісії.